Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Modus. Автівка у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнана один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас приїхав з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Гума у нас шістнадцятого радіусу на металевих дисках, чудова оптика, противотуманні фари, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю тонована, має чудову задню оптику, без нарікань. По салону, друзі, у нас чудовий текстильний салон, одягнутий в чорні текстильні чохли. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей без нарікань. Передні карти в чудовому стані. Передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому цікава дана пропозиція, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.